Усім вітання! Сьогодні хочу показати доволі цікавий і зараз уже рідкісний прилад В П два. Це вакуумний перемикач, зроблений ще в п'ятдесятих роках, а цей екземпляр п'ятдесят дев'ятого року випуску. Звичайно, він справний, і я під'єднаю лампочки, щоб показати вам його роботу та наведу технічні характеристики. Давайте поглянемо ближче. Ззовні це скляний корпус із виведеними металевими електродами. Не відразу зрозуміло, як тут взагалі можна щось перемикати, адже немає жодного механічного тумблера. Всередині добре видно електричні контакти, а центральний шток виходить назовні через металевий ковпачок, і саме він є тригером, який дозволяє трохи переміщати центральний контакт. Ось покажу, як це. Думаю, на відео добре це помітно. Працював цей прилад так. До цієї коричневої текстолітової панельки кріпився маленький електромагніт на двадцять сім вольт. Коли на його обмотку подавали струм, якір притягувався, шток рухався і контакти всередині цієї вакуумної колби миттєво розмикались або замикались, причому ніякої дуги і жодного обгорання контактів. Вакуум робив свою справу. Може виникнути питання, а навіщо такі складнощі, чому просто не поставити тумблер чи звичайне реле? Можна, але не в авіації. Там умови зовсім інші, перепади тиску, сильні вібрації, холод і велика висота. Саме під такі умови і створили В П два. І скляний корпус тут неспроста. Скло ідеально утримує вакуум, не деформується, не старіє, добре переносить перепади температур і дає можливість візуально контролювати стан контактів. Тепер про технічні характеристики цього приладу. Пробивна напруга між розімкнутими контактами не менше вісім кіловольт. Робоча високочастотна напруга в піку до чотирьох кіловольт. Номінальний постійний струм до шести ампер, максимальний імпульсний струм до двадцяти п'яти ампер, швидкість перемикання до п'ятнадцяти разів за секунду, електрична довговічність понад мільйон циклів, механічна більше трьох мільйонів, час увімкнення шість-вісім мілісекунд, час виключення чотири-шість мілісекунди. Робоча температура від мінус шістдесяти до плюс сімдесяти градусів, вібраційна стійкість до десяти джі, ударні навантаження до п'ятдесяти джі. І тепер трохи історії. В П два створювали в п'ятдесятих-шістдесятих роках спеціально для авіаційної апаратури. Найвідоміше місце, де він застосовувався, це бортова радіостанція Р вісімсот сім, яку ставили на Ту шістнадцять, Ту дев'яносто п'ять, Ан дванадцять, Мі шість та інші машини. У ній В П два працював у блоці антенних перемикачів, особливо у режимі телеграф він швидко розривав антенний контур десь дванадцять разів за секунду, створюючи характерний переривчастий тон ефірі.
Сьогодні такі перемикачі вже вважаються колекційними, їх продають як музейні експонати, і виглядають вони дійсно ефектно, особливо завдяки прозорій колбі, де видно роботу всього механізму. А сучасні вакуумні перемикачі еволюціонували у потужні високовольтні вимикачі на десятки, навіть сотні кіловольт. Думаю, кожен, хто хоч трохи знайомий з енергетикою, не раз чув про вакуумні вимикачі.